Добрий день.
Добре.
Дербак Едуард Михайлович, 10.07.17 року.
Дуже приємно, я в курсі. Давайте далі. Далі я не маю часу.
Я хотів таке маленьке питання, не спішіть, будьте ласка.
У мене прийомний день у середу із 9 до 12.
А є така, от такий клоун попався мені на дорозі, олень.
Що?
Такий олень попався мені на дорозі.
Ну, він не олень, він працівник поліції.
Такий. Серйозно?
Да, він працівник поліції, він має значок.
О, значок має.
Має значок.
І паличку.
І паличку має.
І на дорозі стоїть.
І на дорозі стоїть.
І що робив?
Це є завдання групи реагування патрульної поліції.
І що робив? Що робив?
Здійснювалося забезпечення безпеки дорожнього руху.
Що робив? Що робив?
Забезпечував безпеку дорожнього руху.
Котрого?
У зв'язку з тим, що ускладнилася ситуація, почали із Львова вивозити мусор. Я вам написала все у відповіді.
Відповідь 13.06.2017 року номер Д-481/106/8-217 пише: за результатами встановлено, що 17.05.17 року о 19:40 вас було зупинено працівниками Воловецького відділення поліції. Серйозно? То був працівник Воловецької поліції?
Да, то був працівник поліції відділ.
Хто у вас такі працівники?
Це у нас дуже хороші працівники.
Дуже хороші, дуже добре.
Да, дуже хороші.
Як згідно з графіку несли службу забезпечення безпеки дорожнього руху на територію обслуговування.
Дорожнього руху. Є положення про реагування групи патрульної поліції 811, де чітко прописано, що працівник групи реагування патрульної поліції має право забезпечувати безпеку дорожнього руху шляхом патрулювання на той території, де згідно графіку він несе службу.
Пише. Враховуючи тут, забезпечення безпеки дорожнього руху на території обслуговування за порушення вами пункт 2.3. Вами чи мною?
Я не можу вас на ви називати, на ти називати.
Ні, ви пишете вами.
Вами, вами, вами.
А кому вами? Я, жона, діти.
Так вами, ви безпосередньо написали заяву, що у вас безпідставно цей. Вами порушили, ви порушили, вами було порушено, да.
А я порушу. Ага, порушення я вами дорожнього, я правил Б, порушення дорожнього руху, а саме керування транспортним засобом за непристебнутим паском безпеки.
Да. Вами було порушено, да. Не Да.
Я казав, що я їду з непристебнутим паском безпеки.
Ви мені не казали, мені казали це опитані працівники поліції, що вас було зупинено за те, що ви, тот, який вас зупинив, Воловецький, працівник поліції, поліцейський групи реагування патрульної поліції.
Що вам казали? Котрі працівники? А хто то такий? А я його не знав. Я від вас от з тої відповіді я узнав, що то є Подлузький ІС.
Да, да.
А я його не знав.
Я откуда знаю, знаєте ви його чи не знаєте?
Не знаю.
Я вам написала, хто його зупинений.
Не знаю. Тому то діло не знаю. Ви написали.
Ну, він каже, що він вам відрекомендувався.
Чекайте, він каже. А я бачу бандита.
Да.
Ще раз об'ясняю.
Ну, ви багато в кому бачите бандита.
Юлія Олександровна, дивіться, бандит.
Да, Едуард Михайлович. Є пояснення працівників поліції. У вас всі бандити.
Не поліція, бандит, бандит, бандит.
Ну, все.
Так, яке все?
Я вам роз'яснила.
Що за все, Юлія Олександровна, не все. Це бандит. Ще раз об'ясняю, це бандит.
Доведіть, що він бандит, докази, напишіть заяву.
Легко, дуже просто.
А не робіть наклепи на працівника поліції.
Я написав сьогодні, подав, а слухаю, об'ясняю, ще раз об'ясняю.
Де ви написали? Отримаємо звернення.
Ваш брехливий поліцейський, ну, міліціонер, Як його фамілія?
Він поліцейський.
Підлузький, ІС.
Да. Він поліцейський.
А що зробив?
Зупинив вас за порушення правил дорожнього руху.
А хто вам казав? А хто вам казав, що він мене зупинив за...
Він мені казав.
Він казав, а ми, громадяни України, маємо якесь право вам доказати, що ваші бандюгани незаконно стоять?
Да. Докажіть.
Елементарно.
Покажіть мені відео, що ви були пристебнуті паском безпеки.
От я все доказую, доказую. І ще раз вам об'ясняю, я вам маю доказати, чи ви маєте доказати мені, що я їхав не пристебнутий о 19:40.
А почему я должна брать до уваги тільки ваші, а не покази працівників поліції? Об'ясніть мені.
А тобто, ви не бачите, ну якщо ви кажете, що я...
Почему я должна верить вам, а не верить им? У вас всі працівники поліції, ви настроєні і за...
Юлія Олександровна, слухайте, не я маю вам доказувати.
Да. І я вам не маю доказувати.
Не моє право, ви маєте відреагувати і доказати мені, що я був зупинений вашим бандитом на території Воловецького перевала. Він мав, якщо я мав там порушення, мав відповідно зреагувати, мав відповідно скласти протокол, мав відповідно доказати у протоколі, що я порушив правила дорожнього руху, тоді вказати, що він, як з вашої відповіді стоїть, да, мусор збирає, да, котрий мусор стояв на постові, там на дорозі.
Я вам не говорю, які мусор в зв'язку з тим, що...
Мусор зі Львова, мусор у Воловці, в Воловецькому районі Підлузький, мусор.
Да. Значить, я вам ще раз об'ясняю.
Мусор стояв на перевалі.
Є Кодекс України про адміністративне правопорушення.
Я вам розказую, як було ще раз. Я написав відповідно, скажу ще раз, ще раз вам об'ясняю, як було. Я їхав з жінкою, пристебнутий, як усе. Якщо я виїжджаю на автомобілі, я не я вам маю доказувати, якщо ви мало не розумієте.
Покажіть мені докази, що ви були присутні.
Юлія Олександровна, не дурна людина, з повагою до вас. Не покривайте своїх нечистих на руку працівників поліції. Будьте ласка, ще раз вам об'ясняю. Не я вам маю доказувати. Я до вас звернувся з порушенням ваших працівників. 18-го, да? 17.05.19:40. Надав вам фотознімок нікчемного бандита, якого я просто не знав, бо він не представився.
Я попрошу вас не обіжати працівників поліції, не говорити бандити. Ви докажіть, що він бандит.
Я вам ще раз показати, ще раз об'ясняю.
Ну, чого ви робите наклепи на працівників поліції, що вони бандити?
Докажіть. Дивіться, з паличкою витягнув жетон, витягнув жетон.
Об'ясніть мені. Я вам ще раз говорю, є наказ 811, який надає.
А хто казав, що він був в штанах? Він в штанах не був навіть.
В яких він не був штанах?
А він в трусах ходив.
Да, звісно, в трусах.
А що ви взяли, що ні?
Да. Ну.
А що ви взяли, що ні? Ви його направляли туди? Мусор шукати.
Що, ви мусор ставили на пост?
Його на то відправляв начальник органу.
Хто? Ви?
Начальник органу.
Ви? Котрий органу?
Воловецького.
Ви начальник групи швидкого реагування Закарпатської області?
Я безпосередньо начальник. У них є свій начальник.
А хто ще є? О, а ви перевіряли?
Начальник Воловецького відділення поліції.
Ви перевіряли, ви ту відповідь давали?
Да, я ту відповідь давала.
І що? Ви мене звинуватили, що я порушив правила дорожнього руху?
Я вас не звинуватила, що ви порушили.
Ви звинуватили мене, підставили начальника УС, де підписався в завідомо фіктивному документі. Ви порушили мої права, а саме звинуватили мене в порушенні правил дорожнього руху. В чому ще ви мене звинувачуєте?
Я вас ні в чому не звинувачую.
Ви мене звинувачуєте.
Працівники поліції, які були опитані, вони пояснили, це не я вас.
Ви мене, ви мене мені нікого не поясняв. Тепер об'ясняв, як було понасправді і як я звертався і вам об'ясняв. Я їхав з жінкою, пристебнутій, мала дитина спала між нами. Виїжджаючи на перевал наверх, за метрів 50-60 вибігає ваш з паличкою, вибігає ваш працівник, ніч не видить. За 50 метрів їде машина, що він видить знизу вверх? Прямо вибігає зупиняти машину. Все, їде машина, вибіг паличку перед мене. Я зупинився після нього за 20 метрів, спустив вікно, нічого не робив, просто спустив вікно, от він підійшов. Я його так прямо сфотографував, він поправив жетон, витягнув з-під тої жилеточки, що він вдома ночує, в ній спить. Без штанів, какашканий. Вийшов. А що ви робите? А що ви везете? Я звідаю вас, якими пунктами статті 35 він має право мене зупиняти? Перше. З яких із пунктів він мене зупинив?
За те, що ви порушили правила дорожнього руху.
За яких із пунктів він мене зупинив?
Він мені стверджував, що ви їхали не пристьобнуті.
Я він вам стверджував, я вам стверджував. Я ще дві. Дербак Едуард Михайлович, да?
Я розумію.
Я. Ви теж громадянин. У вас правду, коли ви їдете на вулиці.
У вас є інші свідки, які вам окрім жіни, яка зацікавлена у вашому Тому що вона зацікавлена.
Да, моя жінка, моя жінка. Чому зацікавлена? Хто був? А чому зацікавлена? Ну все, докажіть мені чітко, чітко, матеріалами вашої перевірки зараз буде переводитися.
Є інші свідки.
Я ще раз направлю ще в прокуратуру, відповідно підуть матеріали. Ви мені лічно докажете, що я порушив правила дорожнього руху, що мене було зупинено за непристебнутий ремінь.
Давайте ми проведемо очну ставку. Сядете ви, сяде працівник поліції.
Обов'язково. Обов'язково.
І ви маєте інших свідків, Які можуть доказати, що
Обов'язково. Я їхав із своєю жінкою спокійно на своєму автомобілі, в нижні ворота чи в верхні ворота.
Я вже поняла,
Все, крапка. Я об'ясняю. А в мене є час. Я ще раз об'ясняю. І ще раз об'ясняю.
Потім будемо проводити другу перевірку, зробимо очну ставку. Прийде працівник поліції, прийдете ви. Найдете свідків, що ви
Підстави. Підстав не я маю свідків знаходити. Ви маєте знайти свідків, що я порушив правила дорожнього руху. Ви лічно, Цап Юлія Олександрівна, яка ви маєте робити, яка ви когось які відписки, що лише в туалет викинуть.
Я не маю лічно.
Ні, воно в прокуратуру піде. І ще раз звідаю підстави зупинки мого автомобіля.
Найде. І ще раз вам говорю.
Підстава, чітко, чітко, окрім, не поясняв мені ваш, і ще раз об'ясняю, ще раз ваш обмурзаний, обкаканий, який є у формі, ви його ідентифікували?
Опитаний працівник поліції пояснив. Я вам чітко говорю. Я ще раз вам говорю, не обіжайте честь і гідність працівників поліції.
Нема, то не працівник поліції, то не працівник поліції, то ви працівник поліції, бо я прийшов, ви тут щось робите.
Це працівник поліції. Це на вашу думку, а ваша думка нехай остається.
То не працівник поліції на вулиці, який вибігає з палицею і спирає всі машини. То не працівник поліції, то є Какашкін.
Він знаходився в форменому одязі, він однострій.
То вам так, це не форма, це не форма, це його якась кофта, якась кепка і жетон із палицею.
Це є форма. Це не є кофта, це є однострій.
Вибачте, я таких бандюганів на вулиці не знаю. Зупинився, я зупинився, послухав, що він хотів, послухав, він утік. Утік?
Чого він утік?
А що зробив? Мене зупинив, написав протокол?
Він вам зазвідав, чи перевозите ви якісь ці, ви сказали ні. Він вас пустив.
Перше питання, щоб зазвідати, треба мати право зупинити. Яке право зупиняти?
То, що зі слів опитаного.
Пункт 35, назвіть пункт 35 статті має
Є шість підстав. Знаєте?
9. В пункті 30, стаття 35. Назвіть, можете написати, є в інтернеті виставив.
Перше, порушення правил дорожнього руху.
Які підстави? Яку я порушив правила, я їхав 60 кілометрів.
Ну і ще раз вам говорю, хорошо, я не буду 100 раз одно і те же говорити.
Ви мені так, ви мені не спорте, ви є куратор Закарпатської області, всі групи швидкого реагування.
Я не спорю. Я розумію.
Ви пишете, перевіряєте і пишете ефективні відповіді, що я порушив правила дорожнього руху. Я ще раз вам заявляю, я не порушував правила дорожнього руху.
Хорошо, ми будемо глядати тепер свідків, які докажуть, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ні, за фактом. За фактом. І ще раз об'ясняю. Жодний ваш працівник не докаже, що я порушував правила дорожнього руху, бо такого не було в природі. Будете ви шукати, не будете ви шукати.
Едуард Михайлович, я не хочу говорити про те, що ви порушили чи ви не порушили, розумієте?
А я вас, ну та чекайте, та вас уже не треба, до вас і не звертати. То не ваша робота.
Я не хочу, то моя робота, звертайтеся до мене.
До кого звертатися? Ваша робота.
Я вам вичерпну відповідь дала.
Я вас звертаюся чітко, як громадянин, як громадянин, як громадянин України.
Я не буду як і попугай і повторяти по 100 раз я не буду.
Будьте ласка, докажіть, що громадянин України їде на своєму автомобілі, приватному чи якому, його зупиняє ваш бандит-працівник і каже, Я бачив бандита.
І ще раз вам говорю, він не Бандит.
Я бачив бандита ще.
Докажіть мені, що він бандит. Ви його ловили на гарячому чи що?
Нате. Так, дивіться, ще раз, і ще раз.
Ви бачили, як він щось брав, протиправне робив?
Да, він був без штанів, обкаканий і просив хабар, питання.
Значит, Эдуард Михайлович, разговор на сегодня законченный. Ви написали скаргу, ми розберемося ще раз і ще раз зробимо коректну відповідь. І встановимо.
Лиш відповідь коректну.
Добре.
Серйозно?
Да.
Коректну відповідь?
Ну, на сьогодні я не маю часу читати.
То що мене просили, збирався просити хабар чи що?
Ви розумієте, ви так відкрито стверджуєте, що працівник поліції – це бандит.
Невнятна людина. Так.
Ви доведіть це, докажіть.
Та він не працівник, я видів бандита, я видів бандита.
І ще раз вам говорю, він працівник.
І коли йому...
Якщо він отримав жетон, значить він працівник поліції.
Він бандит. Серйозно.
Да, бо він пройшов переатестацію, якщо...
І ви вірите, що я вірю, що там є жетон у нього? Він, по-перше, був з паличкою, отак він стояв.
Є.
Це бандит. Це явний бандит. Хто вам казав, що то є працівник як поліції, да? Воловецької? То працівник поліції так виглядає. І ви перевірили і встановили, що я винуватий. Так скільки ви яких маєте нюансів, коли ваш такий бандит виходить і збирає людей і ще гроші збирає? Що неправда чи що? Ви ніде не бачили?
Ви маєте факти, напишіть заяву.
Я написав, я написав.
Ми розберемося, чи він вам пропонував ну, а чого ви тоді говорите?
Не пропонував, він мене спер, він мене спер, щоб отримати хабар. Я був пристебнутий. Пристебнутий.
З його слів ви були не пристебнуті.
І то його слова докаже.
Ну, то ваші слова.
Питань, то мої, бо я їхав, я його не зупиняв.
Ну, а він вас зупинив.
Я його не зупиняв. Я вам ще раз об'ясняю, чому він мене зупинив, яка підстава, який пункт 35 статті зупинити? Юлія Олександровна?
Ще вам говорю, пункт перший.
Який? То ви придумали.
Вчинення вами адміністративного правопорушення.
А, то все ж таки ви визнаєте, що я вчинив. А я вам заявляю офіційно, він просив від мене хабар. Що ви реагуєте?
Напишіть заяву, ми відреагуємо.
Я написав.
Напишіть. А ви знаєте, що є завідомо відповідальність за завідомо неправдивий
Сьогодні. Так, знаю. А ви чи знаєте, що ваш бандит не мав права стояти? Покажіть мені, будьте ласка, що він 17 числа мав стояти там і збирав. Що збирав?
Він не збирав, він ніс службу згідно книги служби нарядів.
Покажіть бумажку, покажіть бумажку, покажіть бумажку.
Матеріали всі в канцелярії, прийдіть у четвер, я вам покажу книгу служби нарядів, згідно якої працівники, графіки.
Покажіть бумажку, що він мене записав, що я проїжджав з непристегнутим ремнем, і він...
Рапорт складений, рапорт складений, да, рапорт складений, да.
Рапорт 17 числа на мою машину складено. А який номер машини?
На всі машини, які зупинялися і перевірялися у зв'язку проведення заходів все у канцелярії.
Покажіть документи. Покажіть документи. У канцелярії вже є.
Висновок зданий, да.
І де є, а де є документи, що він мене зупиняв і глядав, що мусор ся возить?
Ви
Скільки машин зупинено з мусором? На Воловецькому перевалі, коли він стояв. Скільки машин зупинено, яких імняли за порушення ремня і звідали, що він везе мусор чи не везе. Скільки таких машин є?
Вантажних машин були зупинені.
Скільки?
Скільки вантажних машин до 19...
Що я вам маю надавати?
Ні, навіть, ну, він вже у 20 годин, 20:00 вже пішов геть, його вже не було. Я вертався.
А ви знаєте, що в Варшаві була затримана машина із мусором?
Я не заперечу, я вам говорю чітко, чітко вам говорю.
Ну так а чого ви тоді починаєте?
За 17.05 я вертався через 20 хвилин, його вже не було.
От вона буде.
Скільки машин затримано за порушення?
Я не проти кожний матеріал, у мене їх 1001.
Ви найдете? Ви найдете?
Я підніму і покажу вам написаний рапорт.
Ви найдете і докажете мені, що я порушував правила дорожнього руху, і докажете мені, йдемо в суд, да?
І докажу. Добре.
Домовилися? Домовилися.
Да.
І розберетеся. І по вас все розберемо.
Розберемо. І по мене розберете.
До побачення.